Хочемо поспілкуватися з керівником церкви адвентистів сьомого дня в Україні Станіславом Носовим, щоб розпитати, як протестанти, зокрема адвентисти сьомого дня, проживають і переживають цю війну разом зі всіма українцями. Отже, Станіславе Вікторовичу, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, вітаю.
Дякуємо, що ви вийшли з нами на зв'язок, погодилися з нами поспілкуватися.
Вітаємо вас.
Станіславе Вікторовичу, вас як керівника так, церкви адвентистів сьомого дня в Україні хочемо запитатися найперше так взагалом, як церква так зустріла ці події, як церква реагувала і як церква переживала ці всі події, так, чим допомагали, як це все відбувалося, власне, спочатку. Можете нам ось так для нашого кола глядачів так ось в загальному окреслити, будь ласка.
Перш за все, хотів би подякувати нашого Господа за те, що ми живі, за те, що Бог зберіг життя, за те, що зберіг Господь нашу країну. І ми дійсно бачимо Божу перевагу і Боже благословіння в захисті нашої країни. Друге, також щиро дякую і захисникам нашої країни, воїнам, які зараз в цей складний час, десь в холоді, десь в дощі, десь в мокроті, продовжують захищати країну, продовжують служити людям, допомагати. Тому це дійсно перевага і щиро дякую ЗСУ за їх служіння, за їх працю, за їх визволення тих територій, які вже були втрачені. Також щиро дякую членам церкви, які в цей час, складний час, час війни, дуже багато працюють, служать один одному, допомагаючи пережити цю величезну кризу в нашій країні. Тому дійсно є серед наших членів церкви сотні, тисячі людей, які не залишаються вдома, а вони могли бути і серед військових, допомагати, лікувати, підтримувати. Дуже багато церков, які долучилися і можуть допомогти аптечками, медичною такою допомогою для воїнів, для солдат. Є багато церков, які зараз пакують спальні мішки, готуючи до зими, щоб допомогти Збройним силам України в цей такий холодний період часу, дати допомогу і не тільки харчові продукти, які зараз ми передаємо, але і такими великими-великими партіями завозять, підвозять до фронту для того, щоб допомогти.
Угу.
Ну, а як церква, тим більше, крім того всього, ми привозимо і Біблії. Біблії для військових, Біблії для людей, які читають, які мають надію, які моляться до Господа, які прикладають великі-великі зусилля для того, щоб дійсно бути під Божою охороною, Божим керівництвом, і Бог може провести цей особливий час, складний час, і дати перемогу, і дати спасіння.
Та, дійсно, от я собі уявив те, що ви сказали, цікаво, що від самого початку, от коли все це почало відбуватись, в лютому всі церкви, в тому числі всі адвентистські, стали тими місцями притулку для людей, біженців, переселенців, які в них знаходили прихисток. Потім це почались налаштовуватись ці зв'язки з волонтерською допомогою гуманітарною для людей, які при фронтових зонах, і також для військових. І от це постійна активність вимагає, що великий плюс, як мені так здається, що оце от те, що церква має, вона не тільки національна, вона є міжнаціональною, має такі великі зв'язки з церквами за кордоном в різних країнах. Це от якраз перед вами ми спілкувалися з Юрієм Чорноморцем, який от підкреслив, що особливо протестантські церкви в Україні через оці от зв'язки міжнародні дуже багато гуманітарної волонтерської допомоги з перших днів постійно поступає. Це от така перевага.
Да-да. Угу. Щиро дякую, це дійсно так. І різні країни приймали участь, починаючи від румунів, які є сусідами нашими, і далі продовжуючи і Чехія, і Словакія, і Угорщина, і Польща дуже багато допомагала, і продуктові пакети, і фінансова підтримка. І приймали і там людей, і сюди привозили дуже-дуже багато допомоги. Також із дальнього такого зарубіжжя, це і Америка, це і Канада, це і Австралія, і дуже великі проекти через АДРО, Адвентистське агентство допомоги та розвитку, які заходили в Україну і зараз заходять.
Угу.
Це на тисячі, мільйони, мільйони доларів, які можуть фінансово підтримати людей, допомогти. І це дійсно велика-велика перевага. Зараз багато-багато церков в Україні, адвентистських церков, проводять різноманітні програми, як подолати стрес, як мати можливість знайти спокій в Господі.
Угу.
На програму приходять дуже травмовані люди.
Так.
Декілька днів назад прийшла людина, вона каже, я поховала чоловіка, я поховала сина, мій менший син знаходиться в полоні в наших ворогів. Тому вона каже, як мені, як людині, зараз в такий складний час все ж таки мати таку перевагу, якось заспокоїтися і якось, мати можливість і надії нам на сьогоднішній день і зустрітися з сином, який зараз ще є, і ми маємо це дійсно перевагу, як церква, потішати людей.
Угу. Надію. Так.
Тому Бог через пророка Ісаю, 40-й розділ, перший вірш каже, потішайте народ мій, потішайте. Тому якесь завдання церкви – це і є десь ця велике-велике служіння потішати людей, допомагати людям, підтримувати на різних-різних категорій людей, і молодь, і середній, і старшого віку, особливо жінки і діти, які більш вразливі в цей час, щоб церква могла допомогти і духовно, і фізично, і підтримати цих людей.
Так. Да, знаєте, от Те, що ви казали, я собі уявив, що взагалі Ісус, спало на думку, Ісус, проговорячи про останні часи, говорить, що вони будуть особливо відзначатись збільшенням кількістю, це перерахунок, так, там війни, епідемії, різноманітні лиха стихійні. І тут якось в нашій, от зараз прям так одне за другим, прям буквально, так, і тут пандемія, і тут зразу війна.
Після ковіду, так. Угу.
І от що вражає, ну як вражає, та і от як ви прокоментуєте, що от явно видно, що за задумом Господа церква і в особі конкретно її членів церкви повинна, Господь дав їм також таке служіння переживати разом з людьми, з країною, з державами, з народом ті ж самі лиха, бути серед них. І це ніби як і самим нам, це і перевага, і виклик, тому що це ніби і для нас також криза в нашої віри часом буває, а ще й треба надихнути і інших підтримати, як ви скажете?
Да, це дуже таке складне завдання, яке має зараз церква також, тому що дуже важливо в цей останній час, коли так багато є переживань, починаючи з хвороб, продовжуючи з цими лихами природи і саме більше ці війни, де люди втрачають.
Угу.
Ми на минулому тижні відвідували декілька сімей, які приїхали з півдня, з Херсонщини. Да, і вони кажуть, у нас був будинок, у нас був трактор, у нас був комбайн, ми працювали, ми сіяли, у нас все було, у нас все забрали. Да, трактор погнали десь на Ростов, продали, комбайн забрали, будинок розбомбили, а залишились ні з чим. І вони втекли, Бог дав їм дійсно силу, вони могли втекти з тої території, і вони сюди приїхали, і люди з великою повагою дали їм житло, де вони живуть. Я кажу, ви знаєте, ви маєте саме головне. Ваша сім'я жива, ваша дружина, чоловік, діти, ви залишились живі, Бог спас ваше життя. Да, дійсно переживання, дійсно трагедія. Вони говорять, ми працювали, збирали 5-7 років, щоб купити цей трактор, щоб працювати на полі. І каже, зараз ми залишились без нічого, без будинку, без одягу взимку, без всього. Но ми маємо надію. Надію і сьогодні Бог не залишає, Господь бачить це зло, Бог зупинить це зло, ми віримо і молимось про це. І Бог допоможе і цим людям, які втратили, які мають зараз переживання, знов мати цю надію, надію на життя, надію на сьогоднішній день і день завтрашній. Тому що сам Христос прийшов в цей світ, і Він теж народився в бідній сім'ї, сам Ісус прожив таку складне життя, допомагаючи людям, і замість подяки отримував слова розп'яття і зневаги десь людей, які мали теж настрій від такого ворожнечого фронту. Тому і зараз Господь може потішити, бо Він сам пройшов ці страждання.
І бажаю, щоб церква дійсно могла виконати цю функцію, яку має церква, потішити народ, допомогти народам, допомогти в цей складний час і не тільки одягом, але й можливістю десь працювати, десь мати фінансову підтримку для того, щоб цю зимку мати де жити, яким чином існувати.
Угу.
Тому Бог зараз закликає кожного християнина, кожну людину в цей складний час бути цією підтримкою, подзвонити, написати, поспілкуватися, для того, щоб люди могли дійсно отримати цю велику-велику підтримку. Проводячи ці програми в церквах, ви знаєте, запитували людей, що для вас найцінніше. Давали продукти, є гардероб, одяг, люди можуть вибрати одяг.
Угу.
Одного разу хотіли сфотографувати одну жіночку, вона каже: ой, не фотографуйте мене, мені так соромно, я не була ніколи бідною, я мала гарний заробіток, я кожного року їздила до Європи на відпочинок, я могла купити собі все, що я хотіла. А зараз я залишилась без нічого, без роботи, без одягу, без житла. От, і я от хочу якусь тут кофточку собі, я кажу, будь ласка, беріть все, що вам потрібно. І коли з людьми спілкувалися, люди кажуть, для нас якби важливо і продуктова допомога, для нас важливо і одяг. Но найбільш важливо – це спілкування. Це спілкування з ними, почути їх. От, вони можуть розповісти свою трагедію. Ви знаєте, коли вони розповідають, вони плачуть, вони теж мають якісь емоції. Но коли ми з ними молимось до Господа, вони відчувають потіху, відчувають надію, можливість рухатися далі, працювати далі. І є надія, що Господь знов благословить їх, допоможе, і вони зможуть мати і в цьому житті благословіння, і в майбутньому надію на вічне життя, життя від Господа.
Амінь, так.
Дякую. Що цікаво, ось ви зазначили і згадали життя Ісуса Христа, про те, що Він народився в бідній сім'ї, але ось така невеличка ремарочка, що Ісус навіть біженцем був, так, тому що прийшлося
Да.
Та, знаєш, що.
батькам втікати, власне, в Єгипет від Ірода, який бажав вбити, і дуже багато людей, власне, і постраждало. І ось наступне питання ось полягає в тому, що ось церква як спільнота, так як організація тут в Україні, ми стали прихистком багато церков, різних релігійних організацій, одне одному почали допомагати, приймати людей. Оця душепасторська допомога, яка, напевно, є безцінною, бо вона не може нічого замінити так фізичного, коли людину ти почуєш.
Да.
Але ось дивлячися на ось такий ширший загал, Ширший контекст, ми розуміємо, що ось ця несправедливість, так, ця жорстока несправедливість. Як з одного боку не стати ось церкві такою спільнотою, яка є певною іграшкою земних сил, і як з іншого боку церкві реагувати на всю цю несправедливість, і як згідно Біблії, проповідуючи Боже Слово, нести світло і підтримку людям в цей такий складний час, коли люди насправді відчувають цю несправедливість, і багато людей, напевно, мають таке жорстоке серце, і люди, ожорсточення люди мають, тому що люди втрачають буквально все, як ви щойно зазначили.
Ожорсточення. Так.
Да, дуже гарне запитання, дуже щиро дякую. Ви знаєте, це дійсно важливо, як церкві зберігати те покликання, яке бажає бачити від нас Господь. Тому що інколи церкви більш захоплені якимись політичними подіями, в боротьбі десь навіть інколи за владу якусь. Тому це не є найкраще, що може зробити церква. Церква, яка покликана зробити дійсно благословінням, зробити добро, зробити для людей вістку надії, вістку потіхи, вістку радості, розповідати про Господа. Це найголовніше завдання, яке зараз може мати церква. Звісно, ми як церква не можемо залишатися посторонь від нашої держави, від наших всіх обставин, які ми переживаємо. Но дуже важливо, щоб в цих всіх моментах ми бачили не боротьбу за владу або боротьбу за якісь існування, а боротьбу за спасіння людини.
Амінь.
Як допомогти людині, як її підтримати.
Угу.
Ви знаєте, перша війна в Біблії, яка записана, це записана війна між двома братами.
Так.
Два брата, рідних два брата, Каїн і Авель. І їхня ворожба на релігійній тематиці.
Угу.
Тому це дійсна проблема. Один хотів так, як казав Бог, робити, а інший робив так йому, як здавалося, найкраще. Тому, коли це вийшли конфлікт, ця ворожба, то написано, що Каїн в цьому такому злобівці, він вбиває свого рідного брата, рідного брата Авеля. Тому ця боротьба, вона продовжується на протязі всієї історії цієї землі. Боротьба між братами, боротьба з рідними, боротьба, яка продовжується. І саме головне, нам, як церкві, дійсно зберігати цю людяність, зберігати цю добродушність до людей з повагою. І це буде найбільша допомога і підтримка в цей складний час. Тому Господь закликає нас, як церкву, робити свою справу. Як в кожній сім'ї, кожен відповідає за своє. Мати відповідає там за порядок в домі, за те, щоб там зварити їсти.
Угу.
Батько відповідає, щоб там був дохід для цієї сім'ї, щоб був будинок. Діти відповідають за свої обов'язки. Так і церква в суспільстві, вона має свою нішу, свою відповідальність, за яку церква несе відповідальність перед Богом даже, да, для того, щоб це зробити найкращим чином, щоб підтримати цих людей, для того, щоб допомогти цим людям.
Уже перед Богом, так.
І я хотів би відмітити, що зараз, незважаючи на війну, незважаючи на ці всі кризи, незважаючи на відключення світла, що люди не мають роботи, багато хто, люди дуже добре відносяться друг до друга. Вони допомагають, незважаючи на різні контингенти, чи це схід, чи це захід, коли люди евакуюються, люди переживають разом, навіть немає можливості, там світлофор не працює, велика черга машин, я бачу. І люди не сигналять, люди не сваряться, люди чекають, пропускають один одного з повагою, тому що всі розуміють час, який ми живемо. І тому це дуже, дуже, дуже важливо, щоб ми як церква це підтримували, підбадьорювали цьому людей і направляли людей до Господа, тому що дійсно Бог може зробити великі-великі справи. І ми, спілкуючись на фронті з військовими, з солдатами, вони кажуть, ми дякуємо за молитви, щиро дякуємо, тому що не все ми зараз можемо розповідати, не все ми можемо відкрито сказати в цей час.
Угу.
Но у нас є багато-багато досвідів, де Бог, дійсно проявив своє чудо.
Так.
Десь він закрив очі, десь він, ми бачили ті постріли, які були направлені на наших хлопців, на наших солдат. А вони, снаряд розвернувся і полетів в іншу сторону або зворотньому шляху, і Бог спас. І Бог дійсно спас, тому що молилась церква, молились люди, молиться вся Україна і весь світ молиться. Тому моляться і в Європі, і в Далекому Заході, і в Америці, і в Канаді, і в інших країнах. Люди моляться Богу, і Бог захищає. Бог чує ці молитви, і ми, як церква, повинні в першу чергу молитися. Другий момент – підтримувати людей, підтримувати наших солдат, підтримувати людей, які зараз мають переживання. Ми можемо відвідувати і ранених, які в лікарнях, в госпіталі, для того, щоб і там їх підбадьорити, не тільки принести їм шоколадку або солодощі, або якусь таку смачну їжу, а щоб разом з ними поспілкуватися, разом з ними заспівати українські пісні, псалми, разом з ними помолитися. І ви знаєте, люди оживають, люди знову вертаються до життя, бажання жити, бажання служити. І це є дійсно перевага і є те, до чого покликана наша церква.
Амінь. Амінь.
Щиро дякуємо вам, Станіславе Вікторовичу, власне, за те, що розповіли нам отак в цілому для всіх українців, щоб ми розуміли і бачили, власне, і ще раз окреслювали собі так діяльність церкви, так, і ця діяльність, власне, яка є активна. Просимо вас на завершення, власне, нашої програми, завершення етеру, вас помолитися за Україну, за відновлення миру, особливо зараз Херсон, так, який деокупований, там ще багато роботи, але там теж є люди, які моляться до Бога, і вся Україна, і весь світ молиться про те, щоб ось ці позитивні зсуви, вони, власне, були і продовжувалися.
Та, і продовжилося, і одночасно це в чому трагедія так зараз у всього цього, що з одного боку це радість звільнення територій, міст, людей, з іншого боку викривається, як сказав, от ми говорили на початку з волонтером, що відкриваються нові, як говориться, Бучі, Ірпіні і трагедії людей.
Бучі. Угу.
І це от те, що зараз настільки насичено у нас в нашому житті, поєднання і радості, і болю. За це, будь ласка, помоліться за церкву, за людей.
Так, помолимось. Люблячий Господь, ми ще раз дякуємо за життя. Дякуємо за те, що Ти зберіг нашу країну. Ми бачимо Твою сильну і могутню руку, яка веде, яка береже, яка захищає. То ми просимо, Боже, благослови, благослови наш край, даруй, Боже, Твого захисту. Ми просимо, даруй миру, для того, щоб ця війна закінчилась, щоб Україна могла і далі працювати, служити один одному і славити Тебе, єдиного вічного Господа. Благослови, благослови наших солдат. Ти знаєш, Господи, життя кожного. Ти допоможи, Боже, мати здоров'я міцне, мати також сили. Просимо, Боже, благослови, щоб це все завершилось, і наші хлопці, солдати могли повернутися до своїх матерів, могли повернутися в свої домівки, могли повернутися до своїх дружин, сімей, дітей і, Господи, мати повноцінне життя. Просимо, Боже, за ці звільнені території. Ти знаєш, як там зараз складно. Нема світла, нема газу, нема води. Ти, Боже, захисти, допоможи, щоб ті пастирі, ті служителі, члени церкви, які зараз поїхали в ці складні території, збережи їх і допоможи помогти людям, які там очікують цієї допомоги. Поможи, Боже, щоб і там, на звільненому Херсоні, також могли мати люди радість, могли мати хліб, воду, життя, могли мати надію на Тебе, вічного Спасителя і Господа. Благослови, Боже, і збережи. Просим, Боже, щоб і надалі люди в нашій країні, допомагаючи один одному, об'єднавшись разом в ці складні ситуації могли бачити Тебе як великого Господа, який зберіг, який допоміг, і прославили Тебе в житті цьому і в вічності. Благослови, Боже, нехай буде воля Твоя, бо віримо, що Ти зробиш найкраще для кожної людини в Україні, бо славимо Тебе, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Амінь. Щиро дякуємо вам, Станіславу Вікторовичу.
Амінь.
Від нас бажаємо вам Божої охорони, натхнення у вашій праці, у вашому служінні. Побачимось ще, почуємось.
З Богом.
Дякуємо вам.
Дякую.
Богом миру вам і благословіння.